Ще одне закидання уперед. Тут падає футболіст Кудрівки і фол. Фол фіксується проти Артема Мачелюка. І буде жовта картка ще одна для олександрійців. Теон Діка не розуміє. Отримує жовту Теон Діка. Ще один легіонер Олександрії опиняється на жовтій картці. Мачелюк насправді грамотно зіграв. Він відчув, що його потягнули за футболку і далі не став продовжувати рух. Козак, Морозко. Козак від м'яча відходить. Здається, Морозко таки пробиватиме, майстер стандартних положень. Отже, Морозко, удар! І ще один гол зі штрафного! 2-1! Кудрівка знову попереду! Ну ось він, майстер у дебютному матчі за Кудрівку забиває Євгеній Морозко! Неймовірний перший тайм. Ось вона, рідненька українська прем'єр-ліга. Євгеній Морозко приймає вітання від партнерів.